От. Буду на неї же наживляти. Кукурудзу завжди наживляю отаким чином. Ось, бачите? Отак от проколюю її. Ось. Так, оп. Оп. От таке, отака краса виходить. О. Так, ну тут те ж саме. Така ж сама оснастка. Так от кукурудзу додаю ось у годівницю і пробкою змеленою затикаю. І таким чином, друзі, постійно на точку приходить і крупна фракція, що є, що поїсти риби, рибі. А, а оця мелена кукуруза дає, вона більш атрактивна, дає муть таку.